Усім привіт! І з вами Мака, та сьогодні ми подивимось на дев'ятнадцятий стартер для гри One Piece T C G, тематикою якого є Смокер та морські дозорчі. Як завжди, п'ятдесят карток для гри, картка лідера та десять донів. Чорний лідер Смокер, п'ять одиниць життя, п'ять тисяч сили. З одним доном можна активувати здібність, яка знижує cost одного з ворожих персонажів на один, після чого ваш лідер отримує додаткову тисячу сили, якщо на борді є персонаж із вартістю нуль. Дві копії Ташигі за п'ять донів на шість тисяч сили. On play вона дає мінус чотири коста одному з ворожих персонажів, і Activate Main дозволяє затрешити персонажа з вартістю нуль, якщо картка була розіграна цього ходу. Дві копії Хіни. З одним доном вона отримує додаткові чотири коста на хід опонента і також має Activate Main, який дозволяє повернути картку із треша на бот своєї деки та дати один rest дон своєму лідеру або персонажу. Чотири копії Смокера за шість донів на вісім тисяч сили. On play ви можете затрешити одну картку морського дозорчого та заборонити атакувати ворожому персонажу із вартістю чотири чи менше. Чотири копії Сенгоку за один дон. On play дозволяє затрешити дві картки морських дозорчих, після чого задровити три картки з вашої деки. Чотири копії блокера Гарпа за три дони на чотири тисячі сили. Activate Main дозволяє вам покласти картку з треша на бот своєї деки та дати ворожій картці мінус три коста. Чотири копії Кобі за три дони на чотири тисячі сили. On play ви можете затрешити картку з руки, після чого кійошнити картку вартістю три чи менше. Чотири копії два ка каунтера Цуру за один дон. On play дозволяє дати мінус два до вартості ворожого персонажа. Чотири копії блокера Дон Кіхот Росінант за два дони. Чотири копії Джагуара Дісола за чотири дони на шість тисяч сили. Чотири копії Хельмепо за три дони на три тисячі сили. Під час атаки він дає мінус два кости, після чого, якщо на борді є персонаж із вартістю нуль, він отримує додаткові дві тисячі сили. Чотири копії Ямакаджі за три дони на п'ять тисяч сили. Чотири копії івента Ice Age за один дон, який дає мінус п'ять до вартості ворожого персонажу. Чотири копії Вьорга за п'ять донів на п'ять тисяч сили. З одним доданим доном цього персонажа неможливо кійошнути в бою. Також чотири копії Бреню за два дони на три тисячі сили. Дозволяє взяти три верхніх картки з вашої деки, додати в руку одного з морських дозорчих та затрешити решту. Ось така стартова дека. Як на мене, в ній є купка досить цікавих карток, які можна використовувати як зі смокером, так і в інших чорних деках. А що думаєте ви? Пишіть в коментарях. А з вами, як завжди, був Мака. Дякую за перегляд, підписку та вподобайку. До зустрічі!